Слов'яни обирають матрацний відпочинок на пляжі, часто стереотип. Єгиптяни визнають, наші туристи люблять активно проводити вільний час. Вони і в морі купаються за будь-якої погоди, і в конкурсах перші.
Им больше нужно драйв какой-то, больше игры, больше участвовать во всех activity. Англичане в основном это отдых. Отдых, книги они любят почитать, а вот русские это участвуют в основном везде. Начиная с зарядки и продолжая во всех играх.
Рецептів від зайвих кілограмів під час відпустки два. Перший – це спорт. Найдоступніший на пляжі – волейбол, але не кожному до снаги. Тоді вам до басейну на акваеробіку. Коли плавати теж не вмієте, спробуйте боччу. Це гра, в якій кидають металеві кулі на точність. На перший погляд гра дуже проста, але цей м'яч важить 1 кілограм і за 20 хвилин кидання я вже просто відчуваю, як м'язи на руках стають сильніші. Другий спосіб не набрати додаткових кілограмів простий і найбільш дієвий – не намагатися скуштувати все, що впало в око. За цим рецептом декому навіть вдається схуднути.
Меньше ем, да и все. Рыба, овощи. Ну, как бы я больше всего это люблю. А сладкое вообще не ем, мне так что вообще здесь здорово.
Дієтологи із цим згодні. Віддавайте перевагу овочам та фруктам і накладайте їх у маленьку тарілку, так менше з'їсте. А дехто і від ностальгії просто тане на очах. Чужа країна, незвична кухня. Тут немає ані вареників, ані сала та борщу з пампушками. Ось апетит і зникає.
За 5 дней, да. Минус 4 килограмма. Овощи. Ну, мясо бывает едим. Там курица, говядина. Что-то непонятное, если видим, там лежит, мы это не берем уже.
Не варто нехтувати порадами фахівців із харчування і досвідчених туристів. Але відпочинок є відпочинок, тому навіть якщо й набрали кілька зайвих кіло, не затягуйте і спробуйте якнайшвидше їх позбутися вже удома. Бо що більше часу мине, то складніше буде повернути попередню стрункість.